Доброго дня, вас вітає Полтавщина. І в сьогоднішньому відео і хороше, і погане. Починаємо з краси. У мене знову ось розпустилася трояндочка. Квітне полуничка, зав'язує ягідку. Ось гляньте, яка краса. Є. Тепер, ось дивіться, моїм перцям стало соромно. І вони почали в'язати плоди. Таке, що, мабуть, навіть я й колись і начиню свого перця, нафарширую. Отак. Вон поховалися, вон в'яжеться. І навіть Барбі ось кинула якийсь перчик. А Мінерва, так там прямо такий величезний, я вам зараз покажу. Ну і на цьому кутку погано. Ось гляньте. Повністю зав'яла гудина. Чи визріють ці дині, чи не визріють. І хто знає чого. А той кавунчик, що прогризаний, з нього теж, мабуть, толку ніякого не буде. Які перчинки. Ось гляньте, що робиться. Ну, кучами прямо. О. Це насіння те, що збирала я. Тепер дивіться, Геркулес. О, до Нового року якраз визріє. Геркулес. Згадав, що він перець, а не хреняха. Ось дивіться. А ось Мінерва. Ось таке наверху, а ось таке на низу. Гляньте, який красун. Величезний. Мінерва. Ну, це вже ось пропада. І у Барбі ось якийсь перчик. Хоч подивимося, що воно за Барбі. Ось так. Огірочки. Ось гляньте на вершечках. І ще є, і є.
Вон яка краса. Ось дивіться. О, це мої розсадні. Дуже гарно, гляньте. Ось. Прямо вершечки. Слава тобі, Господи. Почали щось рости. Ось гляньте, яка краса. А ось прямо. Ой, вже все пропадає. Ну як же воно буде не пропадати, люди добрі? Учора ще було зелене. Вчора в день було 31 у затіночку. Значить, градусів 40 це точно було на сонцю. А уночі 16. Більш ніж у два рази перепад температури. Дійсно, що воно все погорить. Мене подивитись там далі. І картопля вже не витримує. По кавунах. Є маленькі, хто знає, чи визріють, чи не визріють. Є ось гляньте який. І зелена гудина, бачите, все гарно. Помідорчики гляньте. Ну вже ж ви бачите, жовтіє листя, не витримує. Що, ну що це серпень місяць, уже у 20-те його це все ще раз обробляти, ну скільки ж вже можна. А так ось гляньте, аж на самому вершечку почали в'язати томатики. Ось так. Ну, зодіак. Бачите, листя повністю пропадає. Теж в'яже, гляньте, це квітне. І вон аж де нав'язала. Зараз проти сонечка стане. Ось гляньте, яка краса аж на саму вершечку. Ну, витримаєш чи не витримаєш, зодіак. Давай, показуй всю свою силу. Тут у нього ще багато всього. Але. Такі перепади і людині тяжко. Не то, що казати там про рослинку. І мої сливка гігантська. Теж і манюхеньких нав'язала. І все кругом. Але ж і ось. Гляньте, що робиться.
Хоч кальцій я підливала, прямо підливала, не бризкала, а підливала. І калій підливала, і кальцій підливала. І поливаю я його, а нічого не виходить. Ось гляньте, яка в мене груша виросла. От. Це томатики ось із цього краю. Бачите, знову поверхнева гниль. Кавуни розплелися аж сюди. Гляньте, який кавунчик лежить. Ось кавунець тут. Ось який. А цей, гляньте. Ось так само, як і цей. Вони, мабуть, з одного куща чи поруч ростуть. Ось пішов. Пішов. Стебло пішло, гляньте, до цього длинного кавуна і все зав'яло. Чого зав'яло, що зав'яло, нічого не ясно. І вон ще, гляньте, який кавунчик. А ще я хочу вам показати ось томати, гляньте. Воно вже було зовсім отаке. Отаке ось. Гляньте, ожило. Нав'язало ще мені сердечок. Це орлине серце рожеве. І це трішечки ожило, нав'язало томатики. Я й не очікувала. Думала, вже все. Воно якось навіть і серединка була притухла. А тепер ось гляньте, все поживало. Квіти викидає якісь. Чудо світу тримається. Тримається, он навіть новенькі томатики зав'язує. Квітне аж он, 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 он куди. Ну, була б гарна погода, томати були б ще, а так оце отаке. Поназав'язувалося багато, але що Бог дасть, те й буде. Ось гляньте, оці мілочовка оця, де вона <laughs> взялася в мене. А нічого, тримається ще досі. Молодці. На цій грядці кавуни таке недорідне все. Ото он той маленький, ось оцей кривенький. Вон лежить однобокий. І таке воно все манюні. І не пойми що. А з цього краю вон який кавунчик лежить гарнюні.
Я за них сильно і душу і не рву, але ж хочеться, щоб був вже кавунчик свій. У той, що репнутий кавун у мене був, ми його зірвали. Він гарний. Тільки в тому місці, де репнуто, воно ж таке стягнуто, тверденьке. А всередині гарно визрів, солоденький, соковитий, гарнюні. Морква стоїть зелена, як тільки взійшла. Морква є. Учора все пополивала, усе мокреньке, все росте. Синенькі гарно, і в'яжуть, і квітнуть. Синенькі будуть до морозів, поки мороз не вдарить. Гарні синенькі. Вон, гляньте, в'яжуть. От. Так що будемо з баклажанчиком. Я довольна своїми синенькими. Усе гарно. І селера вже, гляньте, як піднялася. Вже в'яже корінець. Все гарно. І тут теж дині. Оце, гляньте, зовсім кавун пропав, сам по собі згнив. І диньки таке в'яже, не в'яже, росте, не росте. Кукурузу ту, що вже пуста, я повиривала. Залишилось так, де хоч зачатки якісь кукурузки. Подивимося, що там далі. Ось такі кабачки невизначеної форми. Там вузенькі, там товстенькі. Теж хто знає, що їм треба. Ці ось п'ятнисті. Ну, є кабачок, та й є. Дякувати за це. Ось гляньте, вже картопля починає. Не встигне, мабуть, молодою зав'язатися. Ось так. Капустка. Диво. Капусточка наша росте і наливається. Вона, мабуть, така цупка, що слимаки її не вгризуть. Вон, гляньте, дирочку прогризли та й покинули. Бурячок. Бурячок гарний. Величенький, маленький, усякий. Ось циліндра. Вон Детройт.
Виходить, що не сходила знову циліндра. Ну, на тому краєчку он гарно там є. Усього доволі. Буряка мені хватить. Ось так. Поназав'язувала нових кавунців. От, динька лежить. Щось диньки усі криві, однобокі. І ось зав'язується знову однобока. І он якась недорідна. І ця крива. Ото тільки одна рівненька, так вона не росте. Уже збирається жовтіти. І он якась длинна однобока. Щось із диньками не дуже. Тафуля. Така моя тафуля. Ну, а капустка агресор, звісно. Отак, якщо як на виробництво, як великими площинами, то це незамінна капуста. Вона буде лежати точно, що 3 роки. Гарний сорт, молодці, що вивели такі. Агресор рулить. А такі огірочки. 3-літрове відеречко. Глянь, такі красуні. Ось. Глянь, така краса. Хай буде і отаке. На салат воно піде всяке. Зато є. Я через день збираю огірочки. Ну і через день тут, мабуть, до 3 кіло огірочків є. Спасибо Господу за те, що ще посилає мені такі милості і благості. Ну, а зверху 8 штук томатів. Більше нема. І все гарно. Такого теж на дорозі не знайдеш, а в мене в городі виросло. Учора зрізала кріп. Не зірвала, не вирвала, а зрізала. А воно, як зріжеш, я ось тут його зрізала, зламувала. І ось гляньте, пішли нові пагани. І ще кріп протримається. А там у мене є електрична сушарочка. Насушила цілу баночку кропу. А це ще трішки одросте.
Ну так, на цій чудовій ноті, на огромних величезних головках капусти агресор, твердюча. Ми завершуємо з вами нашу прогуляночку. Усім до скорої зустрічі, усім мира і добра, якнайшвидшої перемоги. Усім до побачення, усім пока-пока.